Заміський заклад, який варто відвідати, спа-процедури, оздоровлення або просто чудовий відпочинок. Все це у RADO. Тут ви одразу поринете в атмосферу спокою. Це вам забезпечить довколишня природа, яка відмінно працює у дуеті із стильним, сучасним та затишним готельно-ресторанним спа-комплексом «RADO».
Наш комплекс знаходиться у лісовій місцевості, в санаторно-курортній зоні. Ми маємо 22 номери чотирьох категорій. Це номери категорії стандарт, сімейний, напівлюкс та люкс. І також є люкс двохкімнатний.
Тут усе зроблено з любов'ю до своєї справи та турботою до кожного гостя. Навіть в найменших деталях відчувається якість та високий рівень обслуговування. А ще готель friendly до тварин. Тож ви сміливо можете приїхати на відпочинок із своїм улюбленцем. Що може краще відволікти від буденності, тривог та міської метушні? Звичайно, спа. Вартість включена у ціну проживання в готелі. Тут ви можете скористатися джакузі, римською чи фінською сауною, або ж до ваших послуг хамам. Улюблена процедура усіх гостей закладу – масаж. Фахівці мають медичну освіту, тож лікувальний масаж або релакс – вибір ваш. Тут вам точно гарантують відпочинок та розслаблення. А для тих, хто дбає не лише про свою красу, а й здоров'я, додаткова послуга – кріосауна.
Ми виконуємо також кріосауну. Ця процедура гарно підвищує імунну систему та також має омолоджуючий ефект. Там людина знаходиться 2 хвилини, та температура поступово зменшується до мінус 160. Люди відчувають легку прохолоду таку, та після безпосередньо процедури вони відчувають таку бодрість та наповнення енергії та сил.
Ще одна сучасна послуга краси з допомогою апарату «Ендосфера» – бестселера в світі косметології.
У нас є ендосфера, це інноваційна італійська технологія. В чому полягає принцип її? В тому, що ми коригуємо фігуру, знімаємо набряки, також підвищуємо тургор, покращуємо, щоб шкіра в нас візуально ставала кращою, та позбавляємо целюліту.
Лімфодренажний масаж підійде тим, хто хоче скинути зайву вагу, але має протипокази – варикоз, тромбоз чи судинну сітку. Апарат абсолютно безпечний і, головне, результат очевидний вже після першої процедури.
Надувається по секціям дозоване повітря та таким методом натиску вижимає зайві рідини, тобто проганяє по лімфатичним відтікам та скріплює стінки судин. Спочатку ми робимо ендосферу або ж ручний масаж, а після цього вже проходимо такий курс з пресотерапією.
Доповнять ваш відпочинок смачні страви від ресторану «RADO». Український арт-ф'южн потішить смакові рецептори найвибагливіших гостей.
Ми справляємося з всіма клієнтами. Це наш заклад, ми всіх гостей любимо. Для нас кожен гость – це наш гость.
Готельно-ресторанний SPA-комплекс «RADO» вже відомий на всю Україну. Тут часто відпочивають гості з Києва, Хмельницького, Львова та усієї Вінничини. «RADO» – магія лісу, спокою та тиші.